Такий прикольний, скажи. Це капець. Гей, вибачте, сер, але це не ваша машина. Що ми тут робимо? Що це все означає?
Я отримав наказ привести вас.
Відчиніть двері!
На подушці квітка, ще одна у ванній. Типу, ми важливі гості.
Єдиний шанс врятуватися – це накинутися на нього втрьох.
Хто це така? Може, вона допоможе?
Рятуйте! Допоможіть! Ми тут!
Не бійтеся. Торкатися вас йому заборонено. Він знає, на що ви тут. Він слухається мене. Мене звати Гедвік.
Скільки тобі років?
Дев'ять.
У моїй практиці такого ще не було. У тілі Кевіна живуть двадцять три особистості. Хто ти такий?
Допоможи втекти звідси, Гедвік.
Хочеш надурити мене? Я настукаю. Яка ж ти хитренька.
Це людина з багатьма особистостями, яка здатна змінювати власне тіло силою думки.
Сюди хтось прийде.
Хто прийде?
Звір.
Тут чоловік. Він викрав нас і збирається вбити мене. У нас є призначення. І воно жахливе.
Світ нарешті зрозуміє. Звір. Він справжній.
Спліт.
Він страх, що робив з іншими, і з вами зробить те саме.
З двадцять шостого січня у кіно.